Міністерство інфраструктури подало в Кабмін пропозицію про підвищення акцизного збору на світлі нафтопродукти, заявив міністр Володимир Козак. У неофіційних бесідах учасники ринку говорять, що побоюються підвищення акцизів і вважають, що така загроза цілком реальна, якщо надійде команда зверху, щоб вирішити проблему бюджетної дірки. Йдеться про поетапне збільшення акцизів до рівня мінімальних середньоєвропейських ставок. У нашій країні найнижчі збори на паливо в порівнянні з іншими країнами Європи, нарікає Козак. Зрозуміло, що у нас і зарплати нижче, але тим не менше розглянути питання підвищення акцизу необхідно, підкреслив міністр. Як повідомляється, акцизний збір слід підвищити для того, щоб збільшити надходження коштів до дорожнього фонду для будівництва і ремонту автомобільних доріг, основна дохідна частина якого формується саме за рахунок акцизного збору і ввізного мита з імпортованих на територію України транспортних засобів, шин і нафтопродуктів. Експерт консалтингової компанії «ЮПЕКО» Олександр Сіренко нагадує, що зараз роздрібні ціни на бензин і так максимальні. Частина компаній, приблизно двадцять відсотків ринку, продає А дев'яносто п'ять по одинадцять сорок п'ять гривень за літр. У прес-службі «Лукойла» зазначають, що підвищення акцизу в три рази призведе до подорожчання бензину на шість-сім гривень. Доведеться пересісти на велосипеди.